Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Це зворушливе і радісне вітання хвилює розум і серце віруючих і невіруючих, християн і прихильників інших релігій. Всі радісно вигукують: «Воістину воскрес!» Отже, все людство, сотворене Вседержителем, стверджує істинність Воскресіння Христового та вічність свого особистого буття, виказує надію на власне Воскресіння. Православні ж християни щоразу згадують неповторну пасхальну ніч і відправу, коли вся природа прославляє Воскреслого Христа. Дивне чудо здійснилося. Бог Вседержитель і Творець усіх світів, якого людям неможливо бачити, бо на нього не сміють навіть чини ангельські споглядати, приймає людську плоть і єство, сходить на землю, проповідує, зазнає зрадництва людей, страждає страшною смертю, вмирає, воскресає і показує шлях людству до вічного блаженства. Воскресіння Христове переродило людей, якщо не дією, то надією. Боїмося смерті, знаємо, що Христос воскрес. Знемагаємо на війні від нападу ворога, знаємо, що воскрес Христос і розвіються вороги Його. Христове Воскресіння є найвище утвердження віри. Який ще праздник може зрівнятися з християнською Пасхою? Повторюємо ми за стародавнім Тертуліаном. З невимовною радістю і натхненням надійшла Марія Магдалина до римського імператора, підносячи йому крашанку, проповідувала Христа Воскреслого, і ми разом з нею радісно проголошуємо, що Христос воскрес. В час розп'яття Христа верх взяла зрада, страх, безвір'я, неправда, обман, підступництво, грошолюбство, неправдиве збагачення, здирництво і всі людські гріхи. Христос своїм Воскресінням це все переміг і показав, що смерть і неправда вже не має влади над людиною, що Бог є і в силі, і в правді.
Вітаю все духовенство, дорогі брати і сестри, усіх вірних Української автокефальної православної церкви з Воскресінням Христовим. Щиро вітаю українських воїнів і прошу, щоб воскреслий Господь подав воїнам силу, здоров'я, мужність і сміливість для захисту нашого народу, нашої Батьківщини. Нехай вас не пригнічує зрада окремих вищих військових очільників і малодушних воїнів. Пам'ятайте зрадництво Юди і його жахливу кончину. Захист вітчизни свого народу випливає із вчення Христового. Сам Христос захищався. «За що мене б'єш?» Така була відповідь Христа первосвященнику на судищі. Пам'ятайте, дорогі воїни, що ворог, якої б він національності та віросповідання не був, є ворог. Православний же брат ніколи не дозволив би собі у прощену неділю напередодні Великого посту вдиратися в іншу державу, окуповувати її, а в Лазареву суботу вчиняти лукаві провокації у сусідній державі. Будьте, дорогі воїни, мужні, я переміг світ, мовив Господь своїм ученикам. Поздоровляю з Пасхою Христовою український уряд, Верховну Раду, усіх християн і весь український народ по всіх усюдах сущий. Нехай воскреслий Господь пошле нам спокій, охоронить і захистить від ворога і окупанта, проявить свою силу, пошле нам єдність і здоров'я, щоб ми прислужились Його церкві та усвідомили, що земна батьківщина є прообразом Царства Небесного, і без любові та до вічності до неї неможливо здобути Батьківщину Небесну. Воістину Христос воскрес! Володимир, єпископ Вишгородський Подільський, вікарій Київської єпархії Української автокефальної православної церкви. Пасха Христова, 7-20 квітня року Божого 2014, місто Київ. Христос воскрес!